Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Діти, пригадайте, яка зараз пора року? Який місяць? Подивіться на небо. Бачите, як високо летять пташки. Настала осінь. Пташки збираються в далеку подорож. Як ви думаєте, куди вони летять? Чому залишають наш край? Летять у вирії журавлі, прощаються із рідним краєм, і крик їх лине угорі: "Прощай, Вкраїно, рідний краю". Як ви думаєте, чому журавлі прощаються з рідним краєм? Так, бо восени стає холодно і їм важко знайти їжу. Восени дні коротшають, ночі стають холоднішими, комах і зернят стає все менше. Тому багатьом птахам важко знайти їжу. Вони відлітають в теплі краї. Ці птахи називаються перелітні. А ті птахи, що залишаються з нами навіть узимку, називаються зимуючі птахи. Діти, пропоную вам зараз пограти в гру "Пізнай птаха". На екрані послідовно з'являтимуться зображення птахів. Потрібно назвати птаха і визначити, який це птах – перелітний чи зимуючий. Назви птаха. Хто це? Лелека. Він відлітає чи залишається? Цей птах перелітний. Хто це? Синичка. Це зимуючий птах. Назви птаха. Так, це сорока. Цей птах відлітає чи залишається? Цей птах зимуючий. Хто це? Ластівка. Ластівка перелітний чи зимуючий птах?
Вірно, перелітний. Назви птаха. Це шпак. Шпак перелітний чи зимуючий птах? Шпак перелітний птах. Хто це? Це дятел. Дятел перелітний чи зимуючий птах? Дятел зимуючий птах. А це хто? Це ворона. Цей птах відлітає чи залишається зимувати? Ворона залишається зимувати. Хто це? Це зозуля. Зозуля перелітня пташка чи зимуюча? Зозуля перелітня пташка. Назви птаха. Це дика качка. Цей птах відлітає чи залишається зимувати? Цей птах перелітній. Назви птаха. Це сова. Сова перелітній птах чи зимуючий? Вірно, зимуючий. А це хто? Це сойка. Сойка відлітає чи залишається зимувати? Сойка залишається зимувати. Це зимуючий птах. Хто це? Це дрозд. Дрозд перелітний чи зимуючий птах? Це перелітний птах. Назви птаха. Горобець. Горобець перелітний чи зимуючий птах? Вірно, зимуючий. Чудово пограли. А тепер, діти, пропоную пограти в гру «Закінчи речення». Я кажу початок, а ви завершуєте речення. Восени птахи Відлітають у теплі краї. Птахи летять так, з граями або ключем. Їм потрібно, вірно, знайти їжу і тепло. А з нами взимку залишаються так, зимуючі птахи. Люди взимку, вірно, роблять годівнички для птахів, підгодовують птахів. Діти, про кого ми сьогодні говорили на занятті? Так, про птахів. Чому птахи відлітають у теплі краї? Птахи відлітають, бо шукають тепло і їжу. А які птахи залишаються з нами? Вірно, зимуючі. Птахи, що залишаються, потребують нашої турботи. Взимку ми можемо пригостити їх зернятками, зробити годівнички. Діти, пропоную вам спостерігати за птахами на подвір'ї. Не забувайте про своїх пернатих друзів.